Педагог-організатор другої школи Іванна Олійник сама пише вірші. Тож давно мріяла зібрати однодумців й у невимушеній обстановці почитати, поспілкуватись, поділитись творчістю.
Я без поезії, напевно, жити не можу, як і без музики. Це ті дві стихії, які в моєму житті постійно. Уподобань моїх з дитинства найкращим подарунком у мене це була поетична збірочка. Це були вірші Пушкіна, Шевченко, Кобзар, який донині в мене зберігається. Мама кожного разу на мої якісь, відзначала мої здобутки у житті і вагомі дати, от саме поетичними збірочками того часу.
Засідання поетичної кав'ярні вирішили присвятити двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Саме Кобзарева творчість нині на піку популярності серед школярів, переконують як бібліотекарі, так і самі учні.
В основному зараз беруть до знаменних дат Шевченка, Симоненка. Молодші школярі читають і Шевченка, і Лесю Українку з задоволенням беруть. Сучасної літератури в нас зовсім мало. Діти цікавляться, але на даний момент у нас декілька книг.
Зараз саме як ніколи актуальний Тарас Григорович Шевченко. Його поезії ми читаємо, вчимо на пам'ять. Також надихає Ліна Костенко. Ми захоплюємося її творами.
Із зацікавленням та захопленням слухали один одного присутні. Першими зі своєю творчістю знайомили слухачів знані нетішинські поети. До Віри Ковальчук віршування причепилось з трьох років. З того часу тим і живе.
У мене ще є такий вірш про мову. Це, мабуть, мій улюблений, тому що я дуже люблю свою батьківщину, свою мову. Мабуть, і життя наше з того й починається, що перше мамине слово почуєш. Мова моя солов'їна, в щебетах тонуть гаї, ти ж бо навіки єдина, рідна моя Україна, чиста, як зорі нічні. Чую, співають долини, гай, верболози, ліси. Це мова моєї країни, це пісня любові й краси.
Прихильником іронії, дружнього шаржу називає себе Тетяна Захаревич-Любченко. Особливо часто навідувало її натхнення під час революційних подій у державі. Знаковим вважає поетеса й вірш п'ятирічної давнини, у якому бачення України у дві тисячі чотирнадцятому році. Прогноз поетеси оптимістичний.
Відродилась, як не раз було, країна мрія, казка калинова. Затьмарення у хворої пройшло. Своїх богів вона згадала слово.
Лише один свій вірш продекламувала вчитель біології Лілія Котик, проте змусила просльозитись усіх. Її бачення щастя просте і зрозуміле кожному.
Моє село, маленька батьківщина, де за селом збирається родина, та я, на жаль, не завжди з нею є. Батьківська хата, вишня із хрущами, маленький двір, де втомлена з дороги я поклонюся рідному порогу, та зустрічати вже не вийшли тато й мама. Для мене щастя – звістки від сестер, Усе гаразд, і їх щасливі очі я довго-довго бачити ще хочу. В житті моїм опора ви тепер. Я не чекаю від життя чудес. І хоч по крихтах я тебе збираю, та ти у мене щастя є, я знаю. В учнівських, тихих, щирих ес ем ес живеш в моїй гуртожитській кімнаті, смієшся у учительській зарплаті й в жіночих мріях, може, і таємних. А ще ти тихо носиком сопеш. Моя дочка – моє найбільше щастя. Ой, що я не маю, нехай їй удасться. Дякую, щастя, що ти в нас живеш.
Естафету після більш досвідчених поетів перейняли школярі. Загальноосвітня школа номер два має ким пишатись. Серед тих, хто віршує й вже залишив стіни школи, згадали Ольгу Прохорчук, Анастасію Товстюк. У поетичній кав'ярні свої ж доробки читала Владислава Бердаль. Те саме щастя Лілії Котик, її дочка.
Цю збірку саме я робила сама, назвала її «Моя Україна. Шевченкове слово». До неї входить десять віршів. Писати люблю, тому і подумала, що це буде не зайвим здійснити самій свою збірку. Збираймося, друзі, і в будень, і в свято, чи то у печалі, чи в радості, в горі. Збираймося разом, бо нас небагато. Радіймо, як птахи в пташиному хорі. На щастя і долю розправимо крила і в світ журавлями удалеч полинем. Хоча б не забути, як мати учила, завжди пам'ятай, де батьківщина.
Дебютувала з власними віршами цьогорічна випускниця Дарина Тутова. Серйозні твори про війну в Афганістані, про любов до рідної землі пише дівчина.
Я донька твоя, дитина над прірвою, коханка життя, наречена німфою. Ти доля моя, ти рай мій шалений, ти врода, краса і сила Енея. Ти струмінь енергії, пломінь вогню, що збуджує й гріє душу мою. У Бога щоночі за тебе молю, а ти сховай мене у пазуху свою від пильного погляду дежавю.
За кавуванням, чаюванням і читанням познайомились з творчістю й інших присутніх особистостей. Більшість декламованих віршів у ході поетичної кав'ярні сповнені патріотизмом. У них відчувається вплив подій в Україні. Слово «зброєю» називала ще Леся Українка. Поет Богдан Феденчук переконаний, що сьогодні, окрім бойової зброї, є ще й інші засоби захисту й ураження противника. Поезія у тому числі.
Мені дуже приємно, що у місті, попри те, яка ситуація зараз в Україні, знаходять все-таки час, місце, можливість для того, аби Ем, Згадати, що у житті є ті речі, про які не можна забувати при будь-яких обставинах, тому що є з одного боку ненависть, є з одного боку страх, а з іншого боку є дуже багато тих почуттів, без яких людина мертва. Саме такі почуття, як любов, вірність, натхнення, вони допомагають виживати у будь-яких найскрутніших ситуаціях. Тому я сьогодні би розглядав День поезії через призму сьогоднішньої, ну, такої важкої для країни, для батьківщини ситуації. Але все-таки при будь-яких обставинах хочеться сказати, що дай Боже, щоб нетішинцям і українцям все-таки не довелося воювати.